Від степів до гір високих, ген за обрій пролягла, синь небес рясним колоссям, рідна батьківська земля, з Божого благословення, з материнського тепла дарувала світ пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, я в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу в Бога ласки неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Дарувала мені ненька своє серце золоте і любити научила те, що рідне й дороге, мову нашу колискову, нашу земленьку святу і молитви щире слово я навіки збережу. Я до тебе, моя мамо, я в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу в Бога ласки неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить.